Вітаємо всіх, хто починає цей вівторок разом із нами. Святковий ранок вдома.
Та.
З вами проводимо ми, лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
О. І просто зараз до нашої компанії долучиться інструкторка з першої допомоги FAST Наталія Бойко.
І сьогодні поговоримо про міфи, пов'язані з домедичною допомогою.
Так.
Дізнаємося, чому часом не працюють твердження та установки, до яких ми з вами так звикли, і як насправді треба діяти у критичних ситуаціях.
Мгм.
Доброго ранку, Наталю.
Доброго ранку. Актуальна тема, цікава. Що за міфи?
Передноворічна.
Так, бо Новий рік на носі, будуть випадки.
<laughs>
А, Ви знаєте, тема для нашого сьогоднішнього ефіру, вона взагалі взялася, як, знаєте, тренд Тіктока. Е, Скажи свою популярну думку про якісь е, різні, да, засоби, методи і так далі, і так далі, і біжи.
Бачив?
От у нас теж така історія, да, такі коротенькі міфи проговоримо сьогодні. А, перше, найголовніше, оскільки ми говоримо про критичні кровотечі, то страшно, але факт, але імпровізовані закрутки, ремені, різні стяжки, провода, дроти і так далі для зупинки критичних кровотеч не працюють.
Як?
Як так?
Як? Чому?
Не працюють. Все, що тоненьке, буде просто різати шкіру як масло, а все, що є широким, на жаль, воно не створить необхідний тиск, який може створити нормальний турнікет. Тому не використовуємо джгути, закрутки і так далі, а купляємо просто звичайний турнікет.
Угу.
І це буде працювати.
Угу.
Далі.
Наступне. Якщо людина втратила свідомість, не треба її відчкатувати нашатирним спиртом. Нашатирний спирт взагалі – це отрута.
Е, е, зачекайте.
Зараз чекайте,
Так,
<laughs>
тату.
чекаєте.
Зачекайте. А чому?
Всі пазли зараз розійшлися.
Дивіться, нашатирний спирт – це є розчин аміаку.
Так.
І в інструкції до цього засобу написано, що він може викликати рефлекторну зупинку дихання. Тобто у вас була людина, яка відключилася через задуху, травму, все що завгодно, і ви вирішили її повернути до тями, хоч отрутою.
<laughs> Отрутою. Гарний спосіб.
Гарний спосіб. Ще й можна викликати опік дихальних шляхів, тому не використовуємо нашатирний спирт.
А чим?
А чим?
Лящами отак чи чим?
Ні, взагалі не треба людину приводити до тями, бо ми не можемо повпливати на причину, яка стала на... Це ж наслідок, да? Втрата свідомості – це наслідок. Ми людину, що ми робимо? Пам'ятаєте, перевірили, чи вона точно дихає, перевернули в стабільне бічне положення і викликаємо швидку.
Так. Розумно, погоджуємось.
Це наша найголовніша ідея. А...
А як же ж це в кіно, як дають, оце красиво
Це стерео.
Ой, в кіно, ви знаєте, стільки...
підносять, і, і артист так робить так, <gasps> отак от, все, прийшов.
Та-та-та. А ще там дефібрилятор беруть ложечками.
Як зіграла, як зіграла? Нормально, да? <laughs> Переконливо.
Тепер, коли мені будуть підносити в кіно на шатри, я буду: не суй мені цю отруту, опіки залишиш.
Ні, ну реально, це зараз такий прям, ви, ви розвіюєте міф.
На жаль, да. На жаль, на жаль, навіть медики зараз все, що приїжджають з нашатирним спиртом, але це відголоски того, скажімо так, старого радянського, да, навчання, яке було раніше. Але насправді цього робити не потрібно. А, наступний наш міф – турнікет, який накладається на кінцівку для того, щоб зупинити критичну кровотечу.
Так.
Так.
І на етапі першої допомоги ми з ним більше нічого не робимо. Ми його не послабляємо, не знімаємо, вороток не відкручуємо. Це прям аксіома першої допомоги. Бо робити цього не можна поза межами лікарняного з якогось установи, або це можуть робити спеціально навчені бойові медики, тобто військові, які пройшли певне відповідне навчання.
Скільки турнікет може лежати?
Стільки, скільки потрібно, до приїзду кваліфікованої допомоги.
Дякую.
Тобто немає чітких отаких меж, що ми сьогодні, да, от з вас, з вами скажемо, якась цифра, можливо, в когось відкладеться в голові, і от через певний час, пройде цей певний час, людина почне думати, так, стоп, мені сказали е, ведучі, да, і експертка з першої допомоги, що безпечний час ще ось стільки.
А всі питання до експерта, якщо що.
Да.
Ну, просто, да, я знаю, що багато, на жаль, е, втрат кінцівок саме через довготривалий час, проведений з турнікетом.
На жаль, да. Але тут ми з вами підходимо до наступного, насправді, такого, такої аксіоми і, скажімо так, ну не те, щоб міф, але такого твердження, що краще жива людина, але з ампутованою кінцівкою, ніж мертва людина зі всіма кінцівками збереженими. Бо за рахунок того, що ми відкручуємо вороток, послабляємо турнікет, ми просто знову ж таки відновлюється критична кровотеча, людина просто стікає кров'ю. І за рахунок цього, на жаль, її можна в якийсь момент не врятувати. Тому на етапі першої допомоги турнікет мають знімати тільки лікарі або спеціально навчені люди. Ми в цьому етапі зберегли людині життя, і це найголовніше, що ми можемо зробити тут.
Добре. Що ще?
Дуже поширений міф, я з цим особисто стикалась, коли теж надавала допомогу, мої колеги теж періодично з цим стикаються. Судомний напад.
Так.
Іноді е, люди думають, що це епілепсія, але не зазвичай. Це може бути е, будь-що насправді. Це може бути якась хронічна хвороба, людина може просто травма, да? Людина може вдаритися головою і через це може початися судомний напад. Тобто генералізований спазм всіх м'язів. І от чомусь вважалося раніше, що треба людині вставити ложку або якийсь сторонній предмет до рота, щоб ця людина не змогла проковтнути цей язик.
Так.
Але знову ж таки, це міф і це небезпечний міф, бо насправді, по-перше, людина, в якої є спазм, цей судомний напад, вона не може, язик не западає, корінь язика не западає, не перекриває дихальні шляхи, його неможливо проковтнути, а, і відкусити фізіологічно теж його неможливо. Але якщо ми щось вставляємо людині, в якої є судомний напад, ці спазмовані м'язи, намагаємося щось відкрити щелепу примусово і вставити сторонній предмет, то, скоріш за все, ми тільки погіршимо її стан. Можемо вибити зуби, травмувати щелепу, да, і а, ніякої позитивної дії в цьому немає.
А це дорого.
Е, при судомному нападі найкраще, що можна зробити, це притримати голову постраждалого, щоб він просто себе не розбив, умовно, да, цю голову а, об асфальт чи там об підлогу, і просто зачекати, поки судомний напад припиниться. Це найголовніше. І, звичайно, викликати швидку за потребою. От.
Угу.
Тому не треба цього робити.
Зрозуміло.
А, з приводу ще от турнікетів, да, і зупинки кровотеч, хотілося б ще сказати, у нас дуже багато зараз і на ринку, і на різних сумнівних сайтах, і в аптеках, в тому числі, на жаль, і на заправках продаються турнікети. І дуже-дуже багато. І вони різні. Вони можуть бути різних виробників, не знаю, там в'єтнамські, китайські, португальські, і українські в тому числі, канадські.
Канадські.
В мене особисто навіть є, мені подарувала, подарувала подруга, які подарувала ем, дівчина з Канади, знайома. І це, знаєте, скажімо так, це злі непрацюючі вбивці. Чому? Тому що такий турнікет, він, скоріш за все, не спрацює. А це означає, що на нього ми покладаємо хибну надію, да, і він може тільки погіршити навіть стан. А людина на нього розраховує, накладає його, а він в якийсь момент зламається або не тримає цей тиск, який потрібен, кровотеча не зупиняється.
Як тоді обрати турнікет, який буде працювати?
Із рекомендованих комітетом тактичної медицини Ті Сі три. Цей список можна абсолютно спокійно побачити в інтернеті і купити турнікет якісний. Найпоширеніший турнікет з цього списку – це кет, Combat Application Tourniquet, або якщо ми говоримо про українські турнікети, це може бути Січ. От. І таким чином, да, КЕТ все американський, абсолютно вірно.
Січ. А ке це американський, так, чи не пам'ятаю?
Все інше не рекомендуємо.
Прикольно.
Да, все, все нове і нове, да, цікаве і цікаве.
Е, м, нове і нове, дійсно, ну, начебто якісь такі речі, які, е, вважаєш за правильне, там, не знаю, да, е, опік ми лікуємо чим там, пантенолом, та?
<laughs>
Пантенолом, сметанкою ще, да,
Але.
Сметанкою, та. Але я пам'ятаю, що ми теж про це говорили якось з вами, так?
але, да, да, да.
Я, бачите, вже запам'ятала, але хочу ще раз проговорити для наших глядачів, що на свіжих опіках ми не використовуємо пантенол, сметану, що це все робить лише гірше.
О,
Так, чому?
да. А, тому що створюється плівочка, яка, да, да,
Начебто здається, що полегшення
А
да, а
наступає.
температура?
насправді така плівочка, яка ще й запобігає оцьому вивільненню тепла, да, і опік не охолоджений, і тільки погіршуємо стан.
Треба е, холодом.
Да, спочатку треба охолодити до того, щоб не було цих болісних станів, а потім вже коли там, умовно, через добу, наприклад, можна вже як ранозагоюючий засіб наносити, власне, сам пантенол.
Угу.
Добре.
Таким чином це буде працювати.
Що ще цікаво?
Цікаво. Е, можливо, чули про таку історію, що під час серцево-легеневої реанімації, під час штучного масажу можна зламати ребро.
Так. Можна.
Можна от щось хруснуло, можливо, ребро, щось такого плану. І тут момент в тому, що дуже багато людей бояться цього, бояться, що наслідки, відповідальність, але зупиняються.
І зупиняється.
Але насправді треба продовжувати далі. Навіть якщо Ну, скоріш за все, це зламалося не саме ребро, а це може бути якийсь цей хрящик, який кріпить ребро до грудини.
Бо їх ще там багато.
І таким чином, проч-, просто, скоріш за все, руки з'їхали, десь почали тиснути не там, де потрібно, і дійсно, можливо, цей хрящик якраз і хруснув. Але дивіться, навіть якщо це зламане ребро, все одно зі зламаним ребром живуть, зупинкою серця ні. Ми обираємо життя в обмін на здоров'я, ми нехтуємо певними нюансами, які, можливо, потім проблеми будуть у цієї людини в майбутньому, але людина лишиться жива.
Ну так.
Ми зможемо її ре-, реанімувати.
Ну і ре- ребро стане на місце заживе.
Да, і ребра, вони просто можуть десь зроститися, це буде нормально. От.
Е, це все?
Я б з вами ще говорила до вечора, насправді, бо дуже багато тем, насправді.
Ще- <laughs> Тоді лишаємо на новий рік.
Вік живи, вік вчися. Дуже бажаємо всім нашим глядачам просто бути обізнаним в цій сфері. Але дай Боже, щоб всі ці поради вам не знадобилися. Просто дбайте про себе, але завжди будьте на поготові, бо, на жаль, ми в такий час живемо, що всі ці знання можуть згодитися. І тоді краще знати, діяти і не чекати.
Так. Дякуємо за консультацію, за те, що були з нами протягом дві тисячі двадцять четвертого року.
Дякую вам.
Чекаємо на нові зустрічі у дві тисячі двадцять п'ятому.
Так, нехай поради Наталі нікому не знадобляться. Е, ще раз і ще раз повторюю. А знаєте, що зараз може знадобитися кожному з вас в переддень Нового року? Музика. Традиційно, трошечки музики для розвантаження.